Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA. Сьогодні ми з вами поговоримо про види трейдингу. Як ми вже згадували, трейдинг характерний активними та частими угодами. Але наскільки активними та частими можуть бути ці угоди? Трейдери не працюють за одними й тими самими лекалами, і їхні підходи можуть кардинально відрізнятися від блискавичного скальпінгу до довгого позиційного утримання. Отже, зараз ми з вами розглянемо самі основні види трейдингу. Перший вид трейдингу – це скальпінг, від англійського слова scalping, тобто обдирання. Це швидкі угоди, які закриваються протягом кількох секунд або хвилин. Мета – отримати прибуток з невеликих коливань ціни. Такі особливості даного виду трейдингу. Застосовується на ринках з високою ліквідністю. Це форекс, крипта, акції. Вимагає багато уваги, швидкого реагування і високої концентрації. Відносно невисокий прибуток вимагає здійснювати часті угоди. Часті угоди – це високі комісійні витрати. Давайте розглянемо приклад. Трейдер помітив певний паттерн руху ціни конкретного активу. Він купує його за 10 доларів та чекає, коли ціна зросте до 10 доларів 10 центів. І відразу продає, отримуючи прибуток в 10 центів. За день трейдер може здійснити таких угод безліч разів з різними типів активів і на різних ринках. Наступний вид трейдингу – це дейтрейдинг. Дейтрейдинг від англійського «денна торгівля». Це угоди, які закриваються протягом одного дня. Мета – отримати прибуток із короткострокових коливань цін у межах однієї торгової сесії. Дейтрейдинг за стилем схожий на скальпінг, але допускає більш тривале утримання активу в очікуванні більшого коливання ціни. Які особливості? Угоди закриваються до кінця дня, без перенесення на наступний. Необхідно стежити за ринком протягом усієї торгової сесії. Частота угод може бути високою, але нижчою, ніж у скальпінгу. До прикладу, припустимо, сьогодні виходить фінансова звітність компанії Apple. На основі аналізу трейдер очікує, що компанія відзвітує про хороші результати і її акції зростуть. Його прогноз про хороший звіт справджується, і після відкриття ринку він купує Apple. Трейдер чекає, коли ціна акцій досягне бажаного рівня, щоб продати її та зафіксувати прибуток до завершення торгової сесії. Наступний вид трейдингу – це свінг трейдинг. Свінг від англійського хитання або коливання. Це угоди в рамках утримання активу протягом декількох днів або тижнів. Мета – зловити середньостроковий тренд на ринку і виграти від амплітудного руху ціни. Це проміжний варіант між коротким скальпінгом, дейтрейдингом і довгим позиційним трейдингом. Які особливості Даного виду трейдингу. Менш інтенсивний, ніж скальпінг і дейтрейдинг. Стратегія більш тривалого утримання вимагає більш глибокого аналізу. Здійснюється менше угод, ніж у скальпінгу і дейтрейдингу. Давайте розглянемо приклад. Трейдер спостерігає за акціями компанії Meta і помічає, що її ціна досягла історичного максимуму, а потім за тиждень впала десь відсотків на 10. На основі аналізу трейдер очікує, що ціна акції досягла дна. Він прогнозує початок її відскоку і купує акції Meta, очікуючи, що попереднє 10% падіння буде відіграно протягом наступного тижня або більше. Наступний вид трейдингу – позиційний трейдинг. Це угоди, в яких строк утримання інвестиційних активів обчислюється місяцями. Мета – знайти актив, чия ціна буде у висхідному тренді тривалий час. Це найдовгостроковіша стратегія в трейдингу, яка ближче за всіх до традиційного інвестування. Які особливості даного виду трейдингу? Найменш ризиковий вид трейдингу, але з не меншим потенціалом прибутку. Більш за інших покладається на фундаментальний аналіз. Вимагає менше уваги, але більше і терпіння, і стратегічного підходу. Найменш інтенсивний за кількістю угод і найменш витратний за комісіями. До прикладу, після вивчення тенденцій на ринку технологій, трейдер виділяє компанію Nvidia як майбутнього лідера у сфері ШІ. Він купує акції в очікуванні зростання на ближчі півроку або більше. І справді, з початку 2023 року акції Nvidia за 6 місяців зросли на понад 180%. Тож, вибір певного виду трейдингу залежить від вашого досвіду, толерантності до ризику і часу, який ви готові приділяти. Але не забувайте враховувати емоційну складову. Якщо висока інтенсивність скальпінгу або дейтрейдингу викликає дискомфорт, ви з великою ймовірністю регулярно помилятиметесь і втрачатимете свій капітал. Отже, в другому уроці ми з вами розглянули види трейдингу. В наступному уроці ми розглянемо таке питання, як які є ризики та можливості в трейдингу. І пам'ятайте головне, святий грааль в торгівлі – це сам трейдер. До зустрічі!